Це Tesla Model Y двадцятого року, двомоторна з довгою батареєю. І це автомобіль, який команда Sumy Racing Team розіграє серед тих, хто задонатить від п'ятисот гривень на дрони, спорядження і автівки військовим. В принципі, цього вже має бути достатньо, щоб поставити відео на паузу і перейти за посиланням знизу на банку в Монобанк. Але якщо ви тут вперше, я поясню. Два роки тому відбулось дещо, що сильно змінило сенс і підхід до зборів коштів на потреби військових. Ми на каналі Інфокар розіграли першу Mazda три ем пе ес на шістсот тридцять вісім кінських сил. Потім була друга, третя тачки, потім підключились наші друзі з каналу ес ер те, які, власне, і розігрують цю Теслу. Темпи були дуже суттєвими. Мавіки, пікапи, еф пі ві-дрони, катер для ГУР, знову пікапи, знову дрони, різноманітні спецпроекти для спецслужб. Кому тільки нам з ес ер те не вдалося допомогти за цей час, в першу чергу завдяки вам та багатьом. І ен ге у, і ес бе у, і те ер о, і ГУР. Коротше, так чи інакше, ми десь потроху приймали участь у всьому. Тому найщиріша подяка нашим підписникам, які дали нам можливість все це реалізувати. Автівки були різні, і відносно прості, і реально легендарні представники вищих класів. Але зараз на розіграші саме Tesla Model Y, і, що важливо, в непоганому стані. Отже, щоб стати власником цієї Тесли, вам необхідно задонатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням, на банку в Монобанк. І так ви отримаєте певну кількість шансів, знову ж таки, стати власником цієї вайки. п'ятсот гривень – це один шанс, тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Перед вами є зараз ку ар-код, а під відео є посилання на банку в Монобанк. Все просто. Донатити можна будь-якими сумами, будь-яку кількість разів. Все буде розраховуватись кратно п'ятисот гривням. Єдине прохання, особливо, якщо ви донатите не з картки Монобанку, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і номер телефону в полях ім'я і коментар, щоб потім можна було вас знайти. Всі зібрані кошти Sumy Racing Team витратять на дрони, спорядження та автівки військовим. Збір триває до першого вересня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться не тут, увага, не тут, а на каналі ес ер те. Посилання буде під відео третього вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Сподіваюсь, все зрозуміло. Ну а тепер трохи про те, що ж ви отримаєте.
Tesla Model Y – це найпопулярніша електричка в Європі, і тому є легке і зрозуміле пояснення. За змістом це трійка. А трійка, як я вважаю, дуже вдалою вийшла, насправді. А от за сенсом це, ну, типу, кросовер. Хоча, звісно, до цього можуть бути певні питання. Я б сказав так, напівкросовер, напіввен. А такі от сполучення доволі популярні зараз. Ну, тренд такий. Але технічно так, Y – це та сама трійка. Тут така ж батарея довга, сімдесят п'ять кіловат годин. До речі, це американка, але перехідник йде в комплекті. Принаймні, ви його маєте отримати. І я вже перевіряв, тобто заряджається от один в один, як і трійка Performance, яку ми розігрували нещодавно. Взагалі про неї вже всім все відомо, як я вважаю, де і srt зняли великий огляд, і, звісно ж, я так робити <laughs> тепер не буду. Просто скажу, що з Model Y ви справді можете доволі легко війти в електротему, причому не через якісь там не ті двері. З електричної точки зору вона абсолютно повноцінна. А от наскільки, можете подивитись мій огляд трійки, там я все це пояснював стосовно там зарядок, суперчарджерів, чи це було в огляді ай п'ять. Ну, коротше, повторюватись все одно не хочеться. Так от, все так, але не все. Що мене в Теслах особисто не влаштовує, і я вважаю за необхідне виправити. Ну, по-перше, ось все це, воно ж, ну, типу, зайве для нас. А, тому що, ну, дивіться, тут є карта навігації, там, да, вигляд супутнику. На око просто супер. Але ж воно не функціональне, тому що ще в дев'ятнадцятому році Маск вирішив, що Україна – це не Європа, і вимкнув навігацію на своїх вбудованих картах. Тому е, карти є, джі пі ес працює, а побудувати маршрут куди-небудь ти не можеш. І враховуючи те, що тут в Теслі відсутні і Apple CarPlay, і Android Auto, ну, мені не дуже подобається ось подібна технологічність, тому що все це насправді воно обмежено, як я сказав, фактично зайве. Друге, що мені тут не подобається, це те, що тут не можна обирати ступінь рекуперації. Тобто у вас завжди стоїть максимальна рекуперація, фактично це one pedal. І, ну дивіться, я розумію, що багато хто з власників електромобілів дуже любить one pedal. Окей, нехай буде, у кожного своя думка з цього приводу, але непогано було б, щоб я міг керувати автомобілем, а не він мною. Щоб я міг вирішувати, в якому режимі мені зараз їхати, а не він за мене. Особливо враховуючи те, що це я заплатив за цей автомобіль кошти, а не він за мене, знову ж таки. Тому, ну, ось таке рішення мені не здається ані зручним, ані логічним. Це те, що мені не подобається друге. Ну і третє, що мені не подобається в усіх подібних Тесла, це Ну, дивіться, тут непогана оглядовість, я б сказав, навіть гарна оглядовість, тут великі вікна, нормальні дзеркала, але тут є ось цей от е, величезний скляний дах. І багато хто каже, що він там атермальний і взагалі не заважає. Я вам точно можу сказати, що це брехня. Я зараз їду, у мене на кліматі двадцять з половиною градусів. При тому, що зазвичай в таку погоду, там, коли тридцять плюс тридцять чотири градуси на вулиці, там плюс-мінус, я їжджу на двадцять три двадцять чотири по клімату. Тут двадцять з половиною. І мені некомфортно. От найголовніше. Чому я в окулярах? Тому що інакше я б їхав отак. Тут занадто багато світла, і якщо зазвичай це можна було б назвати плюсом, в даному конкретному випадку, ну, він же не зачиняється взагалі ніяк. Тобто його треба затонувати, а ще краще заклеїти вінілом, щоб було от прямо дійсно комфортно. Коротше, це, звісно ж, на смак, але я тільки що вам висказав свою власну думку, що мені особисто тут не подобається. Ось це, це якась дурня. І цей список можна було б продовжувати, і продовжувати, і продовжувати. Однак, чесно кажучи, я не вважаю, що решта речей це стосується саме інженерних рішень, саме Тесли. Це скоріше просто якісь загальні споживчі якості, характеристики. А, ну, наприклад, можна було б говорити про якість збірки і звукоізоляції. От що про якість збірки? Розумієте, тут пробіг п'ятдесят три тисячі кілометрів. І я вважаю, що е, на такій дистанції салон має себе поводити значно тихіше, ніж він поводить себе тут, особливо в задній частині. От всі ці панелі, вони гуляють. В трійці вони також гуляли, але в Model Y, ну прямо це дуже явно видно. А, і стосовно звукоізоляції, ну дивіться, зазвичай всі журналісти звикли критикувати там бі ем ве молодших серій за недостатню шумку, і я з цим, ну, загалом погоджуюсь, але якщо ми дозволяємо собі критикувати бі ем ве, то давайте говорити об'єктивно. В Теслі тоді шумки взагалі немає. Або, ну, можна сказати, що вона є. Ще є така річ, як кінематика підвіски. Розумієте, більшість автовиробників витрачають просто такі шалені кошти на те, щоб змусити підвіски своїх автомобілів бути і енергоємними, і в той же час дозволяти автомобілю адекватно повертати. Тут в Теслі цю сторінку просто проскочили, зробили підвіску дуже занадто короткоходною, і по факту на наших дорогах, ну, пересуватись не, ну, ну, не дуже приємно, я вам можу сказати. Так, вона, в принципі, непогано повертає. Давайте згадаємо, що ця Тесла може прискорюватись за п'ять секунд до сотні, але все інше, ну, про комфорт, ну, я не знаю, про що тут можна говорити.
Розміри Вайки, вважайте, ідеальні як для сімейного автомобіля. Вона дещо більша за Volvo ікс сі шістдесят і, ну, сім'ї з чотирьох осіб, якщо у вас двоє дітей, там позаду буде взагалі дуже комфортно, тут адекватний багажник. Коротше, я розумію, чому європейці віддають свій голос саме за Model Y. Розгалужена система зарядок, адекватні дороги і повна підтримка цифрових технологій. Ось це, це робить Теслу вдалим вибором там. Сподіваюсь, колись так буде і у нас. Але у України є свої преференції з точки зору використання електромобілів. Наприклад, більш вигідне співвідношення вартості кіловат-години до вартості літру пального. Набагато більш вигідне, ніж там в Європі. Тому, взагалі, є над чим подумати. По стану кузову, в принципі, все абсолютно нормально, враховуючи те, що це все ж п'ятдесят тисяч кілометрів на одометрі, але, ну, звісно ж, є і свої нюанси. Ось ця комплектація, яка відрізняється тим, що тут є зовні такий от Shadow Line, це алюмінієвий профіль фарбований, він подерся. Якщо придивитись, то тут дуже багато де є якихось подряпин, те ж саме можна сказати і за ручки. Тобто треба трошечки по косметиці попрацювати, перефарбувати. Тут є глибока подряпина на бампері. По-нормальному це вже, ну, треба знімати бампер і фарбувати ці, ну, однією деталлю, тому що таке просто не виправиш. Фари цілі, бокові вікна цілі, лобове нерідне, його змінювали, дах цілий. Та, в принципі, навіть диски в адекватному стані. І все, ну тут тільки косметика зовні. Технічно автомобіль також справний, ну, проїхався, наче все більш-менш. І що мені особисто дуже подобається в цьому автомобілі і взагалі геть не подобається в будь-якій іншій Тесла зі е, Штатів, це те, що тут попрацювали і замінили задні ліхтарі на адекватні європейські. Ну, принаймні вони підсвічують вам повороти саме жовтим кольором, а не червоним, що особисто мене не дратує тільки в Мустанг, тому що там виглядає все стильово, а в Теслах ні. На цьому, я думаю, все. Model Y дійсно може стати вашою за донат всього у п'ятсот гривень. Проте я наголошую вже вкотре, що автомобілі в цьому випадку це просто бонус, тому що головним тут є саме збір. Збір, за допомогою якого можна буде допомогти Збройним силам України. С Р Т все до останньої копійки витратять на дрони, спорядження і автівки для військових. І навіть якщо у вас зараз немає п'ятисот гривень, щоб задонатити і прийняти участь в цьому розіграші, донатьте скільки можете, тому що кожен донат важливий. десять-двадцять гривень – це не суттєво. Головним змістом нашого життя останні три роки є те, щоб ми дотиснули цю мразоту. Бо від цього залежить наше з вами існування.
Ми віримо в Україну, ми віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.